Доброго дня, шановні учасники розіграшу каналу Агроправда МТЗ. Хочу вам показати свого трактора. Це юмз-6 АКЛ 92-го року випуску. У нас в володінні він уже більше 10 років. За цей час з ним було проведено багато робіт, про які я зараз вам розповім. Працює цей трактор в Черкаській області. Потрапив він до нас в руки вже у другого свого власника, так сказати. Ми на ньому замінювали повністю його ванну, коробку та міст. Також ремонтували двигун. Після ремонту двигуна була встановлена на нього турбіна. Турбіну ми встановлювали ТКР 8.5. Зарекомендувала вона себе дуже добре. В трактора з'явилася додаткова потужність. І також трохи є економії по паливу. Тут погано видно. Встановлена тут турбіна. Трактор у нас на звичайному гурі, на пускачу. В майбутньому плануємо це замінювати на дозатор та на стартер. Встановлювали на нього також передні крила. Цей трактор виконує майже всі польові роботи. Оранка, культивація, закриття вологи, посів, оприскування посівів. Також підвозить до оприскувача воду. Всі роботи цей трактор виконує майже круглий рік. Обробляє він близько 20 гектарів землі. По модернізаціях, крім турбіни, нічого ми не робили. Навіска в трактора звичайна, перебиралась, ремонтувалась, замінювалися втулки на валу верхньому. Встановлений саморобний довантажувач, перебирали циліндр, розподільник.
Такий вид в трактора. Навісне обладнання, з яким він працює, це плуг PLN 335, СЗ 3,6, КПС 4 культиватор і ОП-800 оприскувач. Перейшли до кабіни. Кабіну ми повністю реставрували. Панель приладів, замінювали всі прилади. Також встановлена його рідна пічка. В кабіні тепло. Така полка, замовляли її в інтернеті. Зверху у нас встановлена така полка. Тут знаходяться всі клавіші трактора, освітлення, пічка, решта приладів. Тут встановлено магнітофон. Замовляли штори, нам пошили на нього. Також збоку крила ми самі обклеювали кожзамом. Замовляли матеріал, вирізали. Ось так непогано вийшло. Під цим повністю встановлено обезшумлення, ми на нього поклеїли. В кабіні стало набагато тихіше. З цього боку у нас рычаги. Такий вигляд мають штори, динаміки. Ще раз вам так покажу трактор ззовні по кругу. Роботи плануються по ньому: це заміна рульового, заміна пускача. Гуму потрібно задню замінювати, вона вже зносилася. А так, в принципі, трактором задоволені, роботи свої він виконує. Це наш був перший трактор у нашому господарстві, зараз їх уже два. По трактору нарікань немає, в принципі, працює він дуже добре. Перейдемо до його навісного обладнання. Ось тут знаходяться наші робочі агрегати, які ми використовуємо на полях. Це його стара ванна, яку ми замінили, вона вже в поганому стані, в неї посадочні місця дуже зношені під самі підшипники, та і стан КПП та мосту вже непридатний до роботи. Наша сівалка СЗ 3,6, для наших потреб її вистачає. ПЛН 335 наший. Ми його робили самі з чотирикорпусного плугу, переробили під свої потреби.
Цього року він себе показав дуже добре, по ньому питань немає. Ну і наша бочка, якою ми підвозимо воду до оприскувача на 3 куби. Це все навісне обладнання, яке ми маємо до цього трактора. Ну і сцепка зубових борін для закриття вологи. Ну і хочу всім побажати удачі в розіграші, також гарного врожайного року. Всім дякую за увагу. До побачення.